Зазвичай пропала іскра — це не дешевий ремонт, тому що комплектуючі Це Де І, там генератор, на якому мідь, е, яка не дешева, тим паче це такий, така деталь, яку зробити не так і аж просто. Е, комутатор, де є комутатори дуже прості, а є взагалі-то і дуже прості недешево коштують, а є е, м, щ- дуже й дорогі, тому що там також е, буває різна там напічкана електроніка, і вона також не дешева. Але не спішіть, е, буває таке, що не, не треба спішити знімати генератори. Там, ну, звісно, треба взяти мультиметр і протестити. Хто не дуже знає, хто це як, то може просто банально передивитись. От під байк заїхав, хлопаки. Тим паче це буває на такі техніки, яка скакаюча, стрибаюча, вібріруюча і газуюча. Не було іскри, я от лиш от взяв, думаю, ну тут знаходиться генератор. Ну і пішли від генератора. Це перший ток, який йде на, на іскру е, в е, пер- системі Це Де І перемінного тока, в постійного тока від акумулятора. Ну, менше з тим. Там також від генератора треба передивитись, тому що не буде йти зарядка, не буде заряджатись акумулятор. І дивимось, куди він пішов, пішов, пішов. Оп, я його тільки що відчепив, тільки і взяв телефон. Взяв телефон, мене дивляться і ці хлопаки, які пригнали під байк. От. І тут, от чор... тут, виходить, від генератора йдуть три дроти. Зелений, в принципі, якщо б у нас від'єднався, то нічого б не було. Е, бо це маса, якщо синій, це з індуктивного датчика, іскри також не було. І ось, ось силової катушки, червоний з чорним, він і від'єднався. Тут <laughs> такий він вже бідняцький. Я це, е, е, я це візьму і термоусадкою уплотню, тому що знаєте чому? Дивіться, на індуктивному отут от, от чуть-чуть є, і він може десь коротити там до, до заліза, і не розумієш, чому там під байк чи не під байк працює нерівно. Ну, я зараз при, прикладу, секундочку, я покладу телефон, я підсоєдиню, бо реально, провіривши, іскри не було. Я тільки взяв телефон, думаю, вже заодно подивимось разом. Він тут система без, а, без А К Б. Давайте візьмемо якусь там любу свічку. Любу свічку. Ну і <laughs> ага, зараз знімав, знімав, ну нічого, буде дубль два. А то не тільки там. Ну, як правило. О! Як правило. Так, ну, подивимось, подивимось, ліхтарика я виключу. Ну-ка, попробуємо. Є. Є іскорка, зараз я ось так от.
О! Не хочеться, тому що компресія тут, слава Богу, не хочеться сильно цей. Ну, іскра відчувається, навіть чути по звуку <clears throat> троскотіння. До речі, коли у вас іноді не запускається техніка, от не запускається або запустилася, заглохла, і ви чуєте збоку троскіт, ви збоку чуєте троскіт, коли глохне так цок, значить дивіться на свічник. Він буває, робить, не пропускає через себе іскру, робить великий опір, і вже іскра шукає, де легше її пробити на масу. Тому що через банальний насвічник буває <laughs> таку круту техніку привозять. Через насвічник, да? Це така, вроді би, та що там його, да? Що він там? А він е, так, коли береш його, знімаєш і кидаєш отак, от іскру легко бити. Коли іскра при компресії зжимає, <laughs> тому і перевіряють свічі, свічі, бачили в таких от барокамерах прозорих, і провіряють. Там одна при п'яти атмосферах перестає однієї фірми вже бити, одна при восьми, одна при десяти ледве, тобто компресія їх глушить, ну і заодне заземляє. Тому так провіряєш, а робить насвічник, а коли кладеш, <laughs> робить також дурним. Ну, є іскра, але тут подивлюся, ще бачу, що сірит з-під цього, бачите, також не дуже добре. І з тієї сторони. Так що от такі от банальні якоби речі можуть, можуть е, запутати і можна наробитись і накупуватись. Добренько, тоді вже подивимося, як він запускається, працює чи ні. Працює! Ну, іскра є, тут, мабуть, ще або карб забитий, або бензину нема, ну такі типічні ситуації. Ну, на подсосі працюю з, з іскрою, все. Ну і ціна такого ремонту буде сто гривень вирішення з іскрою. Це, це просто за потрачений якби час. А ну, вже з карбом туди-сюди зараз подивиться з цією прокладкою. Ну, тримаємось, будьте уважні і не спішимо.